Їдемо на останній дзвіночок. Взяли такі вихователям цукерочки. Тобі тяжко? Ми вже гарні, зібрані. Їдемо на останній дзвіночок. Спереді Діма, а ми вагосіком, бо Діма їде по справах. А ми їдемо ще, як завжди, у нас традиція забрати Соню з Анею. І на свято. Да, Мирончик? Все, ми молода команда. Ви зараз назбираєте сіна, то мама Аня, я, школа. Є хтось там? Вставай з дівчатами, сфотографую тебе. Тюльпан. Такі гарні. Мирося. Красивенні всі такі. Ви готові до випускного? О, молодці. Боже, яка краса. Вставай, мама тебе сфотографує. Все, ми привітали своїх вихователів уже тут. Скоро розпочнеться свято. Я знімаю на YouTube, Аня знімає на TikTok. Добрий день! Он сидить на лавці. А Варя в садочку? А, Варя вдома. Ви її не брали на це дійство. Кашляє.
Добрий день.
Добрий день. Ти що там з дівками сидиш? Аня йде, красавиця наша. Ви як випускниця, Анна Олегівна. Ти сказала Лідії Іванівні, щоб вона на мене подивилась.
Незабаром пролунає останній дзвоник, який сповістить про завершення навчального року і про те, що ще одна сходинка в житті.
А зараз час спливає, дитинство залишається позаду.
дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять.
М. Додому? Я дуже рада.
Він був насичений різноманітним. Сподіваюсь, що за цей час ви наберете сил і з новими силами.
У вас впереді новий навчальний рік. Випускники, вам гарно здати З Н О, е, гарно поступити, бути сміливими. У вас впереді, ну, нелегке, але
Аня ззаді дивись.
Похвальним листом нагороджується Тофан Софія Романівна, учениця четвертого класу. Мельничук Микола, учень п'ятого класу.
Це ж Полінки дадуть.
Віталій Олександрович.
Похвальний лист дадуть.
Похвальним листом нагороджується Молошак Єлізар, учень п'ятого класу. Похвальним листом нагороджується Волохатюк Поліна, учениця п'ятого класу. Похвальним листом нагороджується Семенюк Софія, учениця сьомого класу. Похвальне місце в районному етапі п'ятнадцятого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Сьомого класу за перше місце в районному етапі двадцять п'ятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. П'ятого класу Концебівського ліцею за друге місце в районному етапі двадцять п'ятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Грамота.
Ліцею Савранської селищної ради Одеської області за відданість своїй справі, сумлінну працю, за підготовку команди переможців районного етапу
А вчителя фізкультури люблять, да? Бо диви, як хлопає.
переможців районного етапу Сокіл Жура.
Ліцею за відданість своїй справі, за креативне мислення, сумлінну працю, активну життєву позицію та за підготовку команди переможців районного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Луці Івану Яковичу, водію шкільного автобуса Концебівського ліцею Савранської селищної ради Одеської області, за сумлінну працю, відданість своїй справі, доброзичливість, комунікабельність, уважність.
Дуже багато батьків висловлюють вам подяку. Приходили мені, дякували за вашу роботу і до Віталія Олександровича також звертались.
Душ на вас обличчя всі щасливі. Дорослим стати хочеться мені. Вам.
Останній дзвоник. Прощання зі школою.
Ми прощаємося з дитинством, де вчились мріяти.
Згадую той перший день, коли ви прийшли маленькими хлопчиками і дівчатками перший раз до школи. І ми з вами крокували сходинка за сходинкою, крок за кроком, навчалися, навчалися дружити, розуміти один одного, поважати.
Право подати останній дзвінок надається Моспанюку Руслану та Шкуті.
Я Полінку загубила. О, знайшла.
Запрошуємо учнів шостого.
Все, я бачу свою Лідочку Іванівну.
Запрошуємо учнів восьмого класу. Подякуємо нашим ведучим і запрошуємо
Я вам тут воздушні передаю. Муа, муа, муа. Мирон уже ганяє. Його пасе дядько Саша з Тешею. Добрий день. Все, ми відбули лінійку. Зараз йдемо всі дружною <laughs> групою підтримки до Софійки в клас, а потім на морозиво. Але мали. Ми не додому, ми до Софійки в клас. Ідемо на уроки з Сашою. Ми погано вчилися, нам треба на другий рік лишатися. Ой, тьотю тут знімаю. <laughs> Красиво. Привіт, зайчик. Це моя яра підписниця. Все, я біжу до Софійки в клас. Якісь питання я можу піти взнати, то... Класно в школі? Все, йдемо на морозиво? Так, Софійка з нами. Бери її за ручку та й веди, будеш її пригощати. Соня, це зять? Ні? Хорошо. Ой, що це, сердечко? <laughs> Давай. Все, йдемо в магазин, да?
О, в неї є свої гроші. Не всі проїла. І Софійка зараз привітає вчителів зі святом. В столову ще йдемо. А там сьогодні ще випускний. Дивіться, як там гарно. Ольгу Іванівну засняла. Тут наша Полінка. Ми ж їх теж чекаємо. Ого, ого, ого. А там дискотека була, свята вечора. Така ностальгія. Я аж не вірю, що сюди буде ходити мій син. Столова, актова зала. Що таке? А що, він їсти хоче? Ми йдемо в магазин і щось купимо поїсти. А тут же тепло, скажіть. Ні, Юлії завжди холодно. Все, ви йдете з нами? Все, ми, ми пішли. Все, ми вже шуруємо. Хотіли на морозиво, а, мабуть, йдемо на якусь каву. Тут же ж лате роблять, да? Боже, яка краса! Як тут гарно все зробили, клумби такі, такі квіти неймовірні. Мирон сьогодні від Соні не відходить. Все, ми вже сидимо. Ага! Оце, да, поставити машинку, да? Наша Полінка саме більше грамот взяла в цьому році. Молодець. Мирон Дмитрович? Всі їли, що Софійки ще нема. Ага, уже є. Я себе перший раз знімаю на задню камеру. Я надіюсь, мене там видно? Аня, смішно збоку, да? Ага. Це хто там топав до мене? Стеша? Стеша до мене прийшла. Сміхотунка маленька. Ой, що, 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 що? До папи пішла. Ми тих семенюків заберемо з магазина чи ні? Не скажеш? Ти хотів, щоб вони з тобою були? Ну, таке все. Ми вже дівчаток привезли додому і самі їдемо. О, ми вже вдома переодягнулися.
Буду зараз готувати обід, десь Діма вже має приїхати з об'єкта. Бусь. Зараз мені весело, бо ми на таких мероприємствах, там перший дзвоник, останній, випускний, ми гості. Ми з Мироном гості. То я ще так сміюся, весела така. А далі ми будемо учасники цього дійства, і я вам <laughs> даю, не знаю, слово, що я буду плакати. Це як в мене на весіллі. Ми з Танюшкою казали, що треба поспорити, буде плакати мій брат на весіллі чи не буде. <laughs> А Богдан сказав, геть не спорте, буду плакати, як собака в сливках. Оце я так. Оце я так само, бо він в мене один, єдиний, і от ми вже будемо зараз йти в вересні чи в серпні у садочок, і вже всі свята, які будуть відбуватися в садочку, для нас вони будуть крайні у садочку. То я, мабуть, ще там начну, а там вже і перший клас, і все. І я так, знаєте, ми ще не пішли, а я вже морально е, розстроєна, що моя дитина так швидко росте. Тому що, друзі, дякую, що е, з'їздили з нами в Концебу на свято останнього дзвіночка. Далі там в них випускний двадцять першого числа, то ми також поїдемо, тому що ну як пропустити таке свято, коли ми знаємо цих діток, тут вони були маленькі, тут же вони більше, рідна школа, тим паче, рідні вчителі, всіх своїх, Лідочку Іванівну, Раїсу Іванівну, Людмилу, Людмилу Валерівну. Правда, з Лідою Іванівною не поговорила, а Раїсу Іванівну зловила. В неї ще й внук, випускник. Так що, бусі, дякую, що зі мною, дякую, що дивитесь. Підписуємось, ставимо лайки, розказуємо сусідам, друзям про мене. І дивимося всі разом, щоб тоді сідати, пити каву і було про що говорити. Що там кажете, а ти бачила, що там Зави? А ти бачила? Ну, щоб більше у вас було. А я буду вам підкидати контент, щоб було про що говорити. Все, бусі. Цілую, люблю, ваша Зава. Муа!